Дев'ятий А, наступний. Тринадцять. Так.
Мене не знімайте, будь ласка, я не вмію підтягувати.
Мені б зараз двадцять грам більше.
Там
Да,
Таня, скільки раз?
ти знімаєш?
якби, якби, якби я... Та реально мені б не мішало.
Там не чесно. А, скільки
Подвига!
Я ззаді.
Подвига!
А з яким інтервалом?
Подвига!
Я ззаді.
Ти перший. Я поб'ю твій, я поб'ю твій рекорд, ти перший.
Ти йди перший, щоб Любко потім знав, що скільки жати.
Бо я... Скільки жати, розумієш?
Ти йди перший, да.
Ти перший.
Юр буде, Любко буде знати, скільки жати.
Йдеш перший.
Та ні, не треба.
Скільки?
Двадцять три. Двадцять три, дев'ятий А.
Давай хоча б сам.
Чи ти бачиш, ти
Ти що гониш?
Дев'ятий Б.
Ромко, може давай ти? Я не можу, він спить на максимум. Я не поб'ю п'ятнадцять разів, що гониш двадцять.
Повні, повні.
Ігор, фіга!
Одні. Там інтервал хвилини не може бути.
Два.
Я з таким інтервалом кажу, так підтягнусь, ну.
До кінця. Три. Три. Отак. Давай.
Віддихай, віддихай.
П'ять секунд. Чотири. Отак.
Давай, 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 як мінімум десять. Ігор, давай, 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 давай. Ще, на максимум. Ігор, граму тобі дам. Давай, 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 давай.
П'ять раз. Прошу.
Ви що, гоните, скільки мені треба зробити, щоб побити рекорд?
Зробити. Пальці.
Любко, повністю головне опускай.
До кінця. Так. Дев'ять. Кінця руки. Десять. Дванадцять.
Давайте бруси краще.
Ви бігаєте реально, а не подихає.
Любко там на горі стакан.
Ой.
Форде, ти б хоча б сто зробив більше.
Я не вмію підтягуватися. Я на бруси зможу стати.
Ти якби Юру пустив, то й два, ти би зробив шість.
Десятий клас.
До двадцять три.
Просто в очах уміння що.
Ром, треба тобі, тобі ті які ти легший просто.
Їдеш?
Ти що?
Ти просто не воно. Ти легший, вага все рішає, не сила, вага все рішає.
Один. До кінця. П'ять.
Там нічого нема.
Лисичі жувачки. Ти знаєш, що скаче, як мого пса, коротше. Якщо ти капкан палити.
Кінця руки
Окей.
А так можна було? Колінка закидати.
Так що ти швидше це
Получається, колінка закидав.
А, чого він коліна?
А чого він коліна закидає, Петро Іванович?
То ривки, то ривки, Петро Іванович.
Бач, тихо.
Без рибків?
Так, бо ти закидаєш ногу.
Ногами, бач, помагає.
Нема.
Там ще ні одного не було.
Ні, бо, що, хто каже?
Перші два-три були.
Та можете відпочивати.
Що там, воно мокре?
Кінця.
Ніхера собі.
Що за мати, чуєш, блюб?
То нема, то хрин такий народився.
Мені мама казала цибулю і сало їсти.
Тихо.
Вчіться і дивіться.
Ладно, я на хату. То нема понту лишатися.
Тільки перший раз видихнув,
дев'ятнадцять.
Ще, давай більше, давай більше.
двадцять.
Давайте я може п'ять разів зроблю. Давайте. Малих пережмем точно.
А ти, Руслан, в дев'ятому класі, як був кращий спортсмен школи, ти зробив двадцять три, а Боднарчук у одинадцятому класі зробив двадцять п'ять, на два рази швидше. Ти, а зараз двадцять два.
Точно.
Ти не пам'ятаєш?
Андрюха, давай, три рази і ми виграли.
Ну, один раз треба підняти? Ну, два, два.
Давайте на одній руці.
О, давайте ж на одній руці замоту змагання.
двадцять три, двадцять чотири, до кінця, двадцять п'ять. Не розхитуйся?
Андрюха, не розхитуйся, роби чисто.
То все?
А що він так дергається?
двадцять дев'ять.
Встане.
Що?
Я тобі казав, треба було їхати справити.
Все.
Типа, йде
Що, згинання, розгинання, все?
Робимо тут. Що це таке?
Останнє місце.
Від землі.
Один хлопець, одна дівчина.
Я йду замість дівчини.
Віджимання від землі.
Тут?
На кулаках можна? Можна?
Ну, давай спробуємо.
Ні.
Я в тебе не вірю.
Тримаєш ти на час?
Я можу багато. На час тридцять секунд.
Скільки робиш?
То за хвилину.
Можна? Давай, давай. Три секунди на старт. Увага. Руш.
Один, два,
Що? Ви що, гоніте?
Тихо, тихо.
Зараз дирку в землі зроблю.
Рахую, я рахую. Один, два. Що один? Дванадцять, давай! Тринадцять, до кінця.
До кінця руки.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Я теж так буду.
Я бачу дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, нижче, двадцять два, Час.
Банку поставте, хтось має животом як черпак.
двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Стоп! двадцять дев'ять.
Але ж...
Дівчина.
А не рахується?
Я не рахував то ті, що він неправильно зробив.
Це сказав хоч. Дуже маленький кардинально,
Можна.
Раз.
Класно робить.
тридцять.
Руки маленькі.
Давай.
тридцять.
Руки маленькі.
тридцять.
Да-
Тридцять.
Давай, давай, давай. тридцять три.
Ти робив, ти стріляв.